Вітаю, я Матвій. Ми на моєму проєкті ЗП Дрон. Він допомагає захисникам. Як він допомагає? Він в повітрі летить вперед і шукає злочинців своїми глазами. Він шукає. І злочинець його не бачить, тому що він дуже маленький він. Він складається із лего. Его мозок хаб, его мозок. Это его мозок. У него є три мотори. У него є. А еще є датчик. І зараз я покажу, як він працює. І коли він в повітрі, тогда його двигателі включені. А коли він приземляється, тогда двигателі зупиняються.
Що дрон робить найкраще?
Розвідку.
Що він робить, коли бачить перешкоду?
Він зупиняється. Його мотори зупиняються.
Яка деталь найголовніша?
Його мозок. Смарт-хаб – це його мозок.
Що можна покращити?
Можно же причепить к нему настоящую камеру, щоб бачив на планшеті.
Як допоможе звичайним людям?
Він, этот дрон шукає людей, которые потерялись в лесу. Захист закінчено.